Так, народ, всім привіт. Mercedes B-клас. Як скинути сервісні інтервали? Спочатку включаємо в перший режим, щоб засвітилась S R S кнопочка. Далі нажимаємо раз, два, три на цю кнопочку, засвічується вольтаж, і кнопочку донизу. Ось, і вискакує у нас сервісний режим. Далі цими плюсиками, мінусиками спускаємося до підтвердження. Тут нажимаємо ОК. І повне Т О анулювати. Знов плюсик мінусиком донизу. І нажимаємо ось цю. Там пару раз треба буде нажати. Я вже це зробив. У мене скинуто. Тобто, якщо зараз зайти дане Т О, наступний плюс. Бачите, в мене вже світиться плюс двадцять п'ять, двісті п'ятдесят тисяч, плюс триста шістдесят п'ять днів, тобто вже не буде помилка ця вискакувати. Ось так. Дякую за увагу.